Тому що переважна більшість дерев, вона як змінила кольор листя, то зразу як супер. Ось ваше дерево, бачите, отака синя. Синя, тобто свіжо посаджене, стан ідеальний. От, ось таке про нього тут вся інформація. Хто балансоутримувач, який район. Всі дерева, які висаджують спонсори, вносяться в таку систему InspecTree з ідентифікатором спонсора. Тобто є вся інформація про це дерево, є локація, є коротенький опис.
Шановні львів'яни і навіть гості Львова. Хочете жити в гарному місті, хочете любуватись містом, вкладайте трошки в нього. Це у нас вже третє дерево, і ми на цьому не зупинимося. От, бо любимо зелене місто, любимо гуляти красивим парком, зустрічати хороших людей. Долучайтесь, долучайтесь. Повірте, це воно того стоїть. Двоє дітей, дружина, та ще на черзі моє дерево. Ну, а далі, а далі подивимося. Я думаю, на цьому не зупинимося. Поки я в Зе Се У, то в мене зараз відпустка. От, використати вирішив її з користю.
Вона належить до такого роду більше, ніж осінній. Ну, наприклад, Еліт Флора це хвойні, можуть адаптуватися навіть до правильного догляду.
Я тут живу, і ми в цьому парку, я є фітнес-тренером, тобто ми в цьому парку займалися. І ми тут ціле минуле літо і позаминуле тренувалися, і нам, мабуть, прийшов час віддячитися. Тому так ми вирішили посадити тут дерево. Була черемха, і вона класна, кольорова. Це взагалі прекрасно, що є така програма. Тобто раніше, напевно, тільки місто садило, тобто не було дуже багато можливостей. А зараз, коли люди мають кошти і можуть собі таке подарунок собі такий зробити, це круто.
Зараз ми висаджуємо, висадили черемху Шуберта, одну, зараз наступну. Спонсори от чекають і дуже втішені тому, що подарували дерево хтось собі на день народження, хтось якесь родинне дерево висадив. Насправді ми дуже вдячні за те, що люди роблять подарунок парку і подарунок таким чином собі чи своїй родині. Людям насправді дуже подобається висаджувати дерева. І ті, хто посадив своє перше дерево, він, по-перше, ходять до цього дерева досить часто. Мені люди кажуть, я ходжу до свого дерева, і я перевіряю, як воно росте, чи воно добре почувається. І у нас є і в місті, і от навіть в цьому Замарстинівському парку є люди, які садять вже своє третє дерево, п'яте дерево. Тобто посадив спочатку син, потім дочка, тепер мама. І, ну, просто це добре, стає доброю традицією. В межах цієї акції буде висаджено понад двісті п'ятдесят дерев, понад сто п'ятдесят кущів. Ми ще не завершили, тому точної цифри немає. Здебільшого це великі дерева, це клени, липи, платани, каштани. Є і частина квітучих дерев, це якраз черемхи, сакури, сливи пісарді.